Вітаю вас, малята, в нашій рубриці «Математичні цікавинки». Посміхнись, як кіт на сонці. Насупся, як дощова осіння хмаринка. Потремти, як зайченята, підстрибни. Потягнись усім тілом вгору, як хризантеми до сонця. До нас завітала сорока білобока та привела із собою друзів. А тепер давайте довідаємося, скільки тварин привела сорока. Нумо їх рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять. Хто стоїть першим? Заєць, другим – білка, третім – їжачок, четвертим – ведмідь, п'ятим – вовк. Хто стоїть перед їжачком? Білка. А після білки – їжачок. Хто стоїть після зайця? А перед білкою? Хто стоїть після ведмедя? А перед вовком? Дітки, давайте сядемо у потяг і відправимося в подорож. Як ви думаєте, чим зможемо ми разом з усіма тваринами вміститися в одному вагоні? Я вважаю, що ні. А що нам треба зробити, щоб всім поміститися? Правильно, треба додати ще один вагон. Скільки стало вагонів? Два. У якому поїдемо ми з вами? У першому. А наші тваринки? У другому. Давайте покладемо перед собою жовтий кружечок, скільки вагонів було спочатку. Скільки вагонів ми додали? Один. Покладемо перед собою один зелений кружечок. Скільки всього вагонів у потязі? Два. Скільки всього кружечків перед вами? Як отримали число два? Так, до одного предмета додали ще один. Дітки, ця цифра називається два. А давайте декілька разів всі разом намалюємо цифру два в повітрі.
Давайте розглянемо тварин та знайдемо пару кожній. Подивіться уважно, де пара лисички? Вона знаходиться праворуч від неї. А де пара білочки? Пара білочки знаходиться ліворуч від неї. А де пара мишки? Пара мишки знаходиться ліворуч від неї. Чим тваринки схожі, а чим відрізняються? Чому ці тварини становлять пару? Вони становлять пару, тому що вони однакового виду, і їх можна назвати лисенята, білченята, мишенята. А якщо ми приберемо одного, вони вже будуть становити пару? Ні, вони залишаться наодинці. А тепер давайте трошки порухаємося. Скільки яблучок червоних, стільки плесків у долоні. Два. Руки вгору, руки вниз, на грибочки подивись. Три. Скільки квіточок на клумбі, стільки раз піднімем руки. Чотири. Ми присядем стільки раз, скільки апельсин у нас. Чотири. Трошки відпочили? Тоді продовжуємо. Наші лісові гості вирішили прогулятися на галявинці. Перед ними дві стежки – широка для ведмедя і вовка, і вузька для їжачка, зайчика і білочки. А от де яка, звірі не знають, як ми можемо їм допомогти? Подивіться на ці дві дороги, як визначити, де широка, а де вузька? А давайте прикладемо одну на одну. Якого кольору широка дорога? Правильно, дітки, зеленого. А якого вузька? Синього. Отже, якою стежкою підуть вовк та ведмідь? Правильно, зеленою. А зайчик, білочка та їжачок підуть по якій стежці?
Правильно, дітки, по стежці синього кольору. Молодці! А тепер давайте перевіримо, чи були ви уважні, з якою цифрою ви ознайомилися. Як відрізнити широке від вузького? Що ще цікавого ви дізналися сьогодні? Молодці! Ви впоралися із завданням. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей в нашій рубриці «Математичні цікавинки».